Районами бойової активності на Луганському напрямку були Попасна з її околицями та станиця Луганська. Там бандформування активізувалося надвечір, використовували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. У Попасній зафіксовано діяльність ворожого снайпера. У районі Бахмутської траси, де активність противника до бою раніше була найбільшою, вчора було абсолютно спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося дев'ять ворожих обстрілів, три із них із застосуванням важкого озброєння. На Донецькому напрямку тривають бойові дії високої інтенсивності. Ствольна артилерія вчора застосовувалася двічі у Луганському та в районі Донецького аеропорту. А от міномети працювали вздовж усієї лінії фронту. Особливо активними окупанти вчора були на північних околицях окупованої Горлівки, зокрема у Зайцевому та Майорську. Там ворог використовував і бронетехніку, і міномети. І за підрахунками українського генштабу, по захисниках Зайцевого противник випустив більше ста мін упродовж доби. В Авдіївці, головній гарячій точці минулих тижнів, важке озброєння застосовувалося рідше, більшою мірою бандоформування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції у промзоні з гранатометів та кулеметів. Середня тривалість кожної з таких атак – одна година. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося двадцять шість ворожих обстрілів, сімнадцять із них з мінометів та артилерії. Так само неспокійно залишається і на Маріупольському напрямку. Найгарячіші ділянки цього напрямку на півночі – це район Мар'їнки-Красногорівки та на півдні в районі Широкіного. На обох ділянках найбільша активність ворога припадає на темну пору доби. Тоді бандоформування широко застосовують міномети. Також у Широкиному вони вчора пізно ввечері провели артилерійський обстріл сил антитерористичної операції. А вдень противник провокує наших військових, відкриваючи вогонь із стрілецької зброї. Зокрема, у Мар'їнці ще за світла був активним снайпер противника. Також вчора по одному мінометному обстрілу наших позицій фіксувалося у Тарамчуці, Талаківці та Водяному. Всього ж на Маріупольському напрямку відбулося двадцять чотири ворожих обстріли, дев'ять із них із важкого озброєння.
Противник продовжує вести повітряну розвідку. Вчора в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано два прольоти безпілотних літальних апаратів. Зокрема, це на Світлодарській дузі та на Маріупольському напрямку. Також, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, командування противника видало розпорядження про придушення засобами радіоелектронної боротьби та збиття безпілотних літальних апаратів спеціальної моніторингової місії О Б С Є. У якості заохочення за кожний збитий Б П Л А бойовикам надається тижнева відпустка та три літри етилового спирту, придатного до вживання пероральним шляхом. Минулої доби внаслідок бойових дій ми втратили двох наших військовослужбовців, ще четверо отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним загиблих воїнів. Підтверджені втрати противника за минулу добу – один загиблий та четверо поранених окупантів. Крім цього, у ніч з п'ятниці на суботу у рефрижераторі в Росію було вивезено дев'ятнадцять тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.